Всім привіт, рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з порожніми баночками. У мене збирався невеликий кошик з порожніми засобами. Я вам про них сьогодні розповім. Як зазвичай у мене закінчилися доглядові засоби, ну і буде кілька засобів з декоративної косметики. Давайте розпочнемо ось з цієї нової лінійки від Matrix. Це нова лінійка вважається, у них вийшла тут. У мене якраз закінчилося два засоби. Це ось такі два засоби, ну, звичайно, вони порожні, коли вони наповнені засобами, тоді вони більш такі рожевіші. Тут пакування рожеве, а всередині вони білого відтінку. Давайте розпочнемо з першого. Це шампунь. Бренд Matrix, як я вже сказала. Сам бренд я знаю, він мені дуже подобається, від нього я вже дуже багато чого брала. І шампунів різноманітних, і кондиціонерів. Я вже кілька лінійок їхніх спробувала. Непогані в них засоби, вони мені дуже подобаються. Звичайно, вийшов ось цей новий в такому рожевому обрамленні, тому я вирішила його взяти. Він тут, я вже не пам'ятаю, з такою назвою. Так, є ось ця назва з бондингом для зміцнення дуже пошкодженого волосся. Тут в нього в складі лимонна кислота, ще якісь інгредієнти. До речі, ось цей лимон відчувався, особливо в шампуні. Не так у кондиціонері, як в шампуні він відчувався. Шампунь, здається, був такого злегка рожевого відтінку. Це кондиціонер був білого відтінку. Шампуню, в принципі, надовго мені вистачило, тут його 300 мл. Непоганий, але, чесно кажучи, мені він не підійшов. Хоча волосся в мене можна віднести до пошкодженого волосся, тому що я його фарбую, тому частково воно пошкоджене, хоча на сьогоднішній день вже не так, як колись було. Непоганий, дуже мені подобався цей елемент лимону всередині, тому що, здається, мені не зустрічались такі шампуні, щоб у складі був лимон, і він прям ще й відчувався. Він непогано очищував волосся. Якось перші рази було непогано, а потім, коли я почала вже ним користуватися безпосередньо, ну, на постійній основі, він, ну, трішки, видно, мені по типажу мого волосся не підійшов. В кінці вже я відчувала, що волосся не так він добре очищує, як на початку. Не знаю чому, ну, звичайно, потрібно розуміти, що не то, що бренди можуть не підходити, можуть не підходити лінійки в брендах. Тобто в них є різні лінійки, з інших я брала інші види, тобто мається на увазі, вони мені підійшли краще, ніж ось це. Наприклад, я брала лінійку таку помаранчеву, там вона, здається, для розгладження. Я брала і кондиціонер, і шампунь, вони мені класно підійшли, добре очищував шампунь волосся. Тут чомусь, не знаю, можливо, щось у формулі, але в цілому шампунь непоганий. Ну і другий засіб з цієї лінійки – це кондиціонер.
Тут його також 300 мл. Всередині, як я вже сказала, він був білого кольору. Така була середня густота. До речі, у них не дуже зручне це упакування саме для кондиціонерів. Тут баночка ось так вгори ногами зроблена, що ви знизу відкривали, і він краще звідти виходив, бо до цього в них було, до речі, ось тут потрібно було постійно перекидати. Але все одно незручно в тому, що вона пластикова і дуже тяжко звідти вже в кінці, та й не тільки в кінці, видавлювати цей кондиціонер. У мене навіть ось внизу трішки залишилось, тому що його, ну, неможливо його видавити звідти. Тому це такий нюанс в самому пакуванні. Але кондиціонер мені більше сподобався, ніж шампунь. Він мені більше підійшов, він тут також для пошкодженого волосся. Він добре, до речі, зволожував волосся, після нього добре воно розчісувалося, мало гарний вид, доглянутий вид. Ну, кондиціонер більше мені підійшов, більше мені сподобався. Тому ось так, непогана лінійка, можете її спробувати. В лінійці ще є незмивний засіб, здається, і є ще маска для волосся. Гляну, можливо, маску замовлю собі пізніше. Тому ось така лінійка від Matrix, новинка, скажімо так, не так давно вийшла. Далі в мене закінчився гель для душу від Nivea. Тут він йшов з апельсином 750 мл. Класний гель для душу, великий формат мені дуже подобається, тому що його надовго вистачає. Вже я брала від Nivea, не пам'ятаю, що з апельсином, здається, брала. Класний гель для душу, він не пересушує тіло, добре його очищує, гарний аромат. Тобто, взагалі, претензій в мене до нього немає. Вже я неодноразово говорю, хто за мною слідкує, що я змінюю гель для душу, тобто беру Johnson's, Nivea і Dove. Поки що, ну, чесно кажучи, з усіх найбільше мені подобається це Dove. Він найкраще взаємодіє з моєю шкірою. Все-таки він, здається, серед них трішечки дорожчий Dove, ніж ці трішечки бюджетніші, але також дуже класні, я їх чередую. Потрібно буде взяти щось інше, тому що я постійно на цих трьох сижу. Пошукаю щось інше обов'язково. Але хто дивився на них і сумнівається, можна брати класні гелі для душу. Так, давайте далі. Далі у мене закінчилася зубна паста від бренду Marvis. Я завжди їх показую, тому що це мої улюбленці, на них я сижу постійно. Я тестую різноманітні ось такі варіанти, тому що у них доволі велика розширена лінійка саме в кольорах, і ці кольори, в них відповідно до кольору відповідний аромат. Тут, здається, я вже не пам'ятаю, кориця, здається, була, якщо я не помиляюся, з м'ятою. Ось в такому червоному форматі я вже беру вдруге.
І, до речі, в них постійно оновлюються лінійки, додаються різноманітні колекції, аромати. Тому я їх все одно в своїх порожніх баночках показую, тому що дуже класна зубна паста, вона дуже добре очищує зуби, нею приємно користуватися, надовго їй, до речі, вистачає. Я робила перерву на Oral-B, тобто користувалася іншою зубною пастою, але все-таки я вирішила повернутися ось до цієї. На даний момент у мене такого фіолетового відтінку, здається, там вона з лавандою, якщо я не помиляюсь. Класні зубні пасти, можете на них звернути увагу. Далі в мене закінчився скраб для шкіри голови від Joko Blend. Це український бренд, від нього я дуже багато чого вже брала. До речі, досить непоганий бренд, вони з кожним роком розширюються, тому що давно я їх вже знаю. Я в них, здається, колись брала по початку скраби для тіла, потім ще щось, але на сьогоднішній день вони доволі вже широкий мають асортимент саме доглядових засобів. Я на них, до речі, підписалася в інстаграмі, там також доволі великий в них спектр. Вони показують своїх засобів, новинки показують, тобто ви постійно знаєте, що в них з'являється, що в них нового. Тут його 120 мл. І, до речі, я його взяла по рекомендаціях саме в їхньому інстаграмі, тому що так би я й не знала, що він у них є. Взагалі, скрабами для шкіри голови я користувалася раніше чаще. На сьогоднішній день рідше я ними користуюсь, не знаю чого. А тут я його побачила, його дуже добре рекламували, тим паче від Joko Blend мені було дуже цікаво його спробувати. Мені сподобався ще плюс до всього його ось такий формат, він невеликий. Тут, до речі, дуже цікаве упакування, тобто ви трішечки відкручуєте і тут відкривається ось такий цей дзьобик, скажімо так, і з нього виходить сам скраб. Сам скраб був такого білого кольору, дуже приємний на дотик із невеличкими частинками. Його потрібно було наносити на шкіру голови перед миттям і десь помасажувати 2-3 хвилини. Він навіть, я б сказала, так спінювався трішки, але дуже і дуже класний ефект після нього. Він з таким трішечки освіжаючим ефектом, тобто такий трішки холодок від нього був. Він дуже делікатно очищує шкіру голови, і в кінці відчувається такий освіжаючий, дійсно чистий ефект, скажімо так. Дійсно, ніби шкіру голови помили кілька разів, не знаю, якимсь таким засобом, що прям шкіра голови відчувається, що вона дихає, що вона дійсно очищена додатково, тобто класно. Тут, до речі, вказано навіть не скраб для шкіри голови, а пілінг для шкіри голови. Я ним десь прокористувалась, але я вже не пам'ятаю, можливо, місяців два, тому що я не кожного разу ним користувалася, я десь раз на тиждень ним його наносила на шкіру голови. Але класне, можете спробувати, він мені дійсно сподобався. Пізніше, звичайно, я його перезамовлю, поки що зроблю перерву, тому що на це все, звичайно, затрачається величезний час у ванній кімнаті, тому поки що зроблю перерву, але пізніше до нього повернусь.
Так, давайте далі. Далі в мене закінчилося професійне мило для миття пензликів для декоративної косметики. Тут бренд WoBs. Здається, це український бренд, якщо я не помиляюся. Я шукала собі саме мило професійне, що було, для того, щоб очищувати пензлики від декоративної косметики. Має він ось такий вигляд. Я на нього випадково натрапила, вирішила взяти, тому що таких засобів не досить велика кількість і на мейкапі, і на Єві. Це мило я брала, здається, на Єві, якщо не помиляюся. Непогане, до речі, мило. Аромат у нього такого, ну, мила, скажімо так, всередині він такого фіолетового відтінку. Тут, до речі, у мене трішечки залишилося. Ну, вже по стінках воно поганенько вимивається, скажімо так, у металі. Взагалі, це мило я взяла для того, щоб очищувати б'юті-блендер від тонального крему, тому що тональний крем він дуже важко вимивається. Свої пензлики я на даний момент мию звичайним шампунем для голови. Вони дуже добре очищуються. Маю ще такий коврик спеціальний для того, щоб очищувати. А ось це мило взяла, тому що, як я вже сказала, тональний крем, він, ну, важкувато вимивається, потрібні якісь професійні засоби, це є професійний засіб. Ну і таким чином я сюди брала б'юті блендер, водила по кругу, навіть зручно, мені дуже ще подобалося, що можна тримати ось так було в руках і зручно намилювати спонжик і очищувати. Можна так само і очищувати різні пензлики. Дуже класне мило, також його надовго вистачило. Зараз у мене трішечки інше, від іншого бренду мило я тестую, але це мені дуже сподобалося, якщо я більше нічого не знайду, то я до нього повернуся. Так, далі у мене закінчилися ще маски для обличчя. Давайте розпочнемо з маски від Joko Blend. Знову ж таки від Joko Blend, український бренд, то що і я вам показувала пілінг для шкіри голови. Це альгінатна маска з золотом, 20 грам. Положив, мені здається, мейкап як подарунок, тому що в мене колись була альгінатна маска від Joko Blend, я брала такого блакитного відтінку вона була. Ну, на той час вона мені не дуже, скажімо так, підійшла в тому плані, як її наносити, тому що альгінатні маски, я думаю, ви знаєте, як вони заколочуються, як вони наносяться, не буду це вже цьому приділяти увагу. Не досить зручно, до цього потрібно звикнути, виділяти час. Тому я раз спробувала, більше я їх не замовляла. Тут прийшлось просто її використати, тому що положили. І знаєте, вона мені дуже сподобалася. Всередині був такий дуже приємний ось цей порошочок, скажімо так, як мукичка, такого злегка пудрового рожевого відтінку, і були частинки золота. Дуже це гарно все виглядало. Звичайно, я його заколотила, змогла вже за цим разом якось заколотити, нанести на обличчя, нічого вже не капало.
Дуже гарний після нього ефект, таке підтягнуте обличчя, освітлене, сяюче, ну, можливо, за рахунок ось цих частинок золота. І таке пакування мені вистачило на два рази, я його розділила, тому що за один раз навіть це доволі багато, як на мене, вистачає на два її. Таку маску потрібно тримати десь 20-25 хвилин, вона висихає, потім ви її такою плівкою, скажімо так, знімаєте. Ну, дуже приємна до обличчя, і всі ці 20 хвилин, чи скільки я її там тримала, що вона повністю засохла, відчувався процес, що вона працює з обличчям. Це мені також дуже сподобалося, тобто дуже гарні відчуття. Хто за мною слідкує, я вже собі замовила дві від Joko Blend, там очищувальна, здається, альгінатна маска і зволожуюча, якщо я не помиляюся, бо в них у лінійці їх доволі ще велика кількість. Ну, ця ось золотом дуже класна, вона мені дуже сподобалася. Так, і ще в мене є дві маски, я завжди роблю відгук, тому що я замовляю, це корейські тканинні маски, мають вони ось такий вигляд, тут дві в мене закінчились на даний момент. Перша такого синього відтінку від бренду G-God. Я від цього бренду дуже часто беру маски, дуже класні. Тут вона, здається, йшла зволожувальна, гарна маска, всередині дуже багато засобу, те, що мені подобається. Я її ще розподіляю, ну, там, на декольте, десь по тілу, на руки, тобто куди ще потрібно розмістити. Тримати тут її потрібно також 15-20 хвилин, але я тримаю більше. Я тримаю десь по хвилин 30-40, тобто поки я якісь роблю процедури в ванній кімнаті, я тримаю ось цю маску. Якщо шкіра дуже суха, то вона впитується практично вся, якщо не дуже, то, звичайно, ще залишається трішки. Мені тканинні маски, як я вже говорила, дуже допомагають при моїй сухості шкіри, тому я їх періодично беру. Користуюся ними десь раз в тиждень. Ну і ще одна, це Eliza Veka, здається, тому що тут немає ось цього відірваний верх. Тут вона йшла, здається, з апельсином, якщо не помиляюсь. Від цього бренду дуже класні маски, я також доволі часто їх беру, саме ці тканинні. Вони мені дуже допомагають, саме ось цей вид, я вже неодноразово говорила, при сухій шкірі дуже класно, саме цей процес, що тканина на обличчі, вона утримує вологу і таким чином шкіра краще зволожується. І далі у нас залишилося ще два продукти вже декоративної косметики. У мене закінчився ось такий тональний крем від бренду Bonjour. Мені посовітував хтось з глядачів, тому що я постійно жаліюсь на свою суху шкіру обличчя, і дуже мені важко знайти тональний крем, який би не підсушував обличчя, тому що практично всі вони сушать обличчя, а щоб зволожувальний крем був, це велика рідкість. Зазвичай я беру такі крема в корейських брендів, там такі є розділи, можна знайти.
Мені посовітували ось цей, здається, це французький бренд, якщо не помиляюся. Я знайшла його на мейкапі. Має він ось такий вигляд. Тут зручне таке упакування було, помпа з таким червоним колпачком. Тут його 30 мл. Тон мені, до речі, підійшов. Тон тут 50C. Там було ще кілька тонів, але вони такі доволі світлі, те, що мені сподобалося, ну, що можна було з чогось вибрати. Він такий був злегка рідкуватий, те, що мені також подобається. Його легко розносити, він швидко сідає на обличчя, тобто ось ці густіші формули, вони їх важче розносити і вони трішечки довше сідають на обличчя. А ось такі рідші формули, вони швидше сідають, краще наносяться. І він дійсно не сушив шкіру, це дуже приємно. І можна навіть сказати, що він злегка її зволожував, тому що у назві є, що він зволожуючий тональний крем. Там ще в них кілька є лінійок, до речі, схожих, тому кому потрібен саме зволожуючий тональний крем, шукайте в назві зволожуючий. Ну, звичайно, я вам під відео залишу посилання, подивитись, тому що там, здається, такий самий є схожий ззовні, але він іде як матуючий чи щось таке. Потрібно взяти ось такий зволожувальний. Класний тональний крем, він мені дуже сподобався, но на сьогоднішній день поки що я перейду на корейські тональні, вони все ж таки більше зволожують, але ось цей дуже і дуже непоганий. Так, і ще останній засіб у мене закінчився. Цьому засобу вже дуже багато років, я вирішила вам його показати. Це ось така губна помада від Avon. У них, до речі, дуже непогані губні помади. На сьогоднішній день з Avon я дуже вже мало чого замовляю, але все-таки на ринку вони є, і хто шукає такі бюджетні, але гарної якості помади, можна звернути увагу в Avon. Тут у нас був червоний відтінок, тут у нього назва англійською мовою, не буду вже вам зачитувати. І, звичайно, всю я її не довикористовувала, має вона ось такий відтінок. Вона була матова, дуже мені сподобався її червоний насичений колір, дуже гарна помада, я багато де її використовувала. В житті я мало хожу з червоною помадою, але інколи я її використовувала, багато де використовувала на фото, на відео, тобто класно. Просто тут я робила недавнечко, скажімо так, перебирала свою косметику, видивила, що вже у неї вийшов термін. У Avon це по 3 роки, їй більше, звичайно, вже років, тому я її викидаю. Якщо я знайду ось такого формату в плані в Avon червону губну помаду, я вам залишу посилання. Якщо ні, то я вам підберу з того арсеналу, з якого в мене на даний момент є, де мені подобаються саме червоні помади, залишу вам посилання. Це всі засоби, які в мене на даний момент закінчилися. Звичайно, під відео я вам залишу на них посилання, перейдете на них, подивитесь, почитайте детальніше, гляньте на ціни, тому що вони можуть змінитися. Я вам вдячна, що ви дивились дане відео. Обов'язково напишіть коментар до даного відео, поставте вподобайку, підписку, адже це дуже важливо для мене. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!